Хотілося запитати вас про співпрацю з нами. Чи взагалі сподобався наша співпраця? Чи були якісь перешкоди, так? Чи був швидкий для вас цей процес, чи ні?
Мені дуже сподобалась співпраця. Тобто, якщо б мені другий раз дали можливість, я б знову все-таки співпрацювала. Так як я з дитиною сюди переїхала, мені було б тяжко це все зробити самій. Час на оформлення документів, не знаєш, які документи. Тобто це все було б однозначно тяжче без компанії. І що для мене було найтяжчим, все-таки після того, як ми вже почали співпрацювати, я ще рік чекала на працю. Це був рік, коли я вже то їхала додому, то залишалася. Я не могла терпіти. Але потім, коли ви допомогли працевлаштуватися, я зрозуміла, що цей рік, от він був мені необхідний, щоб все якось устаткувати. І так би я розривалася. Праця, дитина, батьки. Бо потрібно було і з дитиною вирішити, і дитсадок, і школа. Тобто це різні такі моменти. І за рік я просто більш розслабилася і набралася сил, скажімо так, емоційних.
Так, ви просто, скажімо так, себе реалізували навіть в побуті елементарно, це також дуже важливо. Плюс, як ви кажете, у вас є дитина, і це зобов'язує до відповідальності. Ви вже, ну, не самі.